Друзі, добрий вечір. Сьогодні дванадцятого червня. Навіть гадки не мав я, що вечором буду ще в лісі. Днем в мене зламався автомобіль. До роботи я не доїхав, відвіз у ремонт. Здав у ремонт. Одне, друге, третє. І вертався додому, а Сергій позвонив, що він у лісі. Каже, виходь сюди, тут такі гриби гарні. Я вже три знайшов. Я вернувся, зустрівся з ним у лісі, він показав мені, які гриби він знайшов. І я вже знайшов чотири. Не думав знімати відео, але раз пішла така грибалка, то вже ось спочатку я оці два знайшов. Отакі. А тепер ось такі знайшов. Ось. І такі гарні, тверденькі, напевно, будуть всередині чисті. Друзі, якщо не важко, підписуйтесь на мій канал. Я буду вам через день, через два показувати гарні грибні місця, гарні грибочки, таку гарну природу буковинську. Це дубовий ліс. Значить, гриби дубові. Білий гриб дубовий, сітчатий. Якщо не помиляюсь, так правильно. Ставте вподобайки, тисніть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення. І будемо разом гуляти по лісі і збирати білі гриби. Ну що, треба десь трошки далі йти, щоб ще знайти. Будемо шукати. Друзі, знову є знахідка. Чудові такі два грибочки в дубовому лісі. А грибочки білі-білі. Напевно, молоденькі.
Бачите, які гарні. І ще один. Закриваємо. Ось такі два. Дві штучки. Вже сьома година. А ми ще грибалимо. Побачимо, що ми нагрибалимо. Є, друзі, чергова знахідка. Але оцього я побачив. Оцього. А оцього не побачив. І наступив на нього. Шапочка чиста. Корінь не дуже. Гарнючок. Краса. Ну, друзі, що я за крас... красення знайшов? Це, це просто, просто слів у мене нема. Як його описати? Давайте я вам покажу, а ви будете самі описувати його. Домовились? Дивіться. Це красень. Це навіть без зайвих слів. Вже ловить ніч за очі, але ще я знайшов отакого одного. Що тут у нас? Шишечка. Такого. І тут гарного. Ой, це гарно. Дивіться. А, він лише гарний на вигляд. А шапочка хороша. Геть порожній. Ну, а цього я раніше знайшов. Такий маленький, я не став його знімати. Ось такі три грибочки до колекції. Це, напевно, на сьогодні останні. Тому до зустрічі в нових ефірах. Думав, що останні, друзі, а вони не останні. Дивіться, така парочка.
Отака. Це ті, що я раніше знайшов. А тут ще трійця, не парочка. Але це погризаний. Цей теж добре погризаний. Ну а цей гарний. Ну тепер, напевно, вже все, в машину і додому.